Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Продовжуємо знищити окупанта на українській землі. У цьому відео заціните багіцид. Це коли ми знищуємо дуже багато багів ворога. Традиційно хочу сказати всім дякую, хто нас підтримує. Особливо дякую хочу сказати нашим патронам на Патреоні та спонсорам на Ютубі. А для тих, хто хоче долучитися до підтримки, маємо дуже важливий і актуальний збір. Збираємо на тепловізійні камери для F P V дронів, щоб ми могли знищувати ворога так же ефективно вночі, як ми робимо це вдень. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте підрозділ TERRA. Ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на Ютубі. Для спонсорів та патронів ми надсилаємо шеврони підрозділу, а також прапори України та підрозділу TERRA, підписані бійцями. Друзі, ми обов'язково переможемо. Перемога буде нашою спільною. Слава Україні!
Раночок починається від ролома о третій, три двадцять четверта. Гімн. Эй, Джек, седое яйцо. Мы правильно едем? Романтика.
Ранок починається не з кави.
Картинка є! Це, то там вже є кого є, да? То що, летимо?
Ну да.
Давай вже виключай мамбу, включай Моріарті. Що скажеш?
Картинка є, Р С є.
Картинка є, Р С є. Я піднімаюсь. Давай, вже, бля, комради. Щас тобі скажу. Ну вже вісім нуль п'ять, вже можна когось і в'є... Перший урок був на вісім тридцять завжди, да?
Десь так.
Правильно в школі?
Да, да.
Ну все, можна вже в'єб когось. Ти будеш дом бити?
Да. Картинка H D.
Та тьфу, б***.
Максимальній потужності.
Дай Бог, дай Бог, Андрюха. Я, бля, мед для моїх, б***. Яй-яй-яй, вот он, б***, метку. А все почему? Антенки! <laughs> Ай, бля.
А, в окно.
А, молодець, блядь.
Разработал там.
Красавец готов.
З радіоперехоплення, яке було потім підтверджено авіарозвідкою, екіпаж вітроломи отримав інформацію про активність ворожої логістики в районі концентрації окупантів. Ворог використовує легку неброньовану техніку типу багі, тип боєприпасу на дроні, осколково-фугасний. Після дебрифінгу було з'ясовано, що окупант, який сидів в кузові багі, це російський офіцер, який отримав легке поранення і вирішив скористатися своїми повноваженнями, щоб покинути поле бою. Машина приїхала спеціально за ним одним. Пряме враження. Багі, його екіпаж та офіцер окупантів ліквідовані.
Ну что, отправим подарочек.
Хорошо. Выполняет заявки шансон.
Екіпаж F P V дронів «Kamikaze» працює по попередньо розвіданим плановим цілям. Ворог сховав в капонірі легкий автотранспорт, в народі буханку, замаскував її та прикрив антидроновою сіткою. Користуючись розвідданими, пілот обирає кут для нанесення удару. Він знає, що в сітці є невелика шпарина. Drone віртуозно пролітає через неї та влучає прямо в ціль. Буханку знищено. Ціль – ворожа піхота, яка намагається сховатися в зруйнованому ними ж селі. Дрон-розвідник веде постійне спостереження, не даючи окупантам жодного шансу втекти або замаскуватися. Шукаючи ціль на складній або однорідній місцевості, пілот використовує орієнтири. В даному випадку це густий білий дим справа від місця, де знаходиться ворог. Drone kamikaze двокілограмовим посиленим осколково-фугасним боєприпасом влітає прямо в прохід будівлі, куди щойно зайшли окупанти.
Свет, камера.
Мотор.
Включил!
Я взлітаю. О, щось там наші їбашать.
Що?
Там поруч з окопом, де той міномет ми били, пам'ятаєш, на асфальтовій дорозі двоє, один з тачанкою.
Да. Понял, викликаю.
О, давай їх бий, бо якраз в мене сорок три відсотки, в тебе там хвилин п'ять-сім.
А вони куди вас ідуть?
Давай, в мене ще нормально, ще тридцять чотири відсотки.
У мене ейч ді.
тридцять чотири відсотки, так що давай, я буду до останнього, поки, блядь.
О, о, о. Баги, баги, баги.
Ред, да, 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 да.
Баги, баги, баги.
Ти там походу все.
Баги, баги, ба.
А, тут тут баги, баги.
Баги, баги, баги.
Зараз там там.
Баги. Давай их там. Давай их, орел. Еб... на. Пацаны! Там баги-баги разъездились, блядь, там. Надо, чтоб Васька отомстил, блядь, обязательно.
Можна термобаром в окно дати?
Куда?
В окно, ну, бо ми термобаром далеко не долетимо.
Давай, давай, пока есть. И потом хай Васька, блядь, на этот, блядь, теряет скилл.
Баром. Ні, в мене сьогодні, я багі, я сьогодні помазанник. Я багі. О, б***ь, зніме відео з цього.
Ну, с почином.
Цифачина, молодец, орел, пробил.
Моя перша багі!
Так, на технику, да, летим?
А мы поможем, мы.
Вона справа.
А то, да?
Е, ні, правий фланг, отам вона.
Від розвідки отримано інформацію про ворожу активність в зоні відповідальності розрахунку. За попередньою інформацією, окупант десантував піхоту з легкого автотранспорту. Дрон-розвідник підтверджує ціль – легкий автотранспорт високої прохідності з відкритим каркасним дахом, який вже традиційно прийнято називати багі. Конкретно в цьому випадку це китайський розвідувальний всюдихід Desert Cross тисяча три, але кумулятивному боєприпасу все одно що пробивати. Пілот наносить враження прямо в двигун машини. На дорозвідці спостерігаємо дірку від кумулятивної струї в районі двигуна, а також від нього відірвало дах, який тепер лежить поряд. Дроном-розвідником типу «Крило» було помічено ворожий вантажний автотранспорт в смузі знаходження вогневих позицій артилерії окупанта. Спираючись на інформацію від аналітичного відділу, ми знаємо, що ворог планував провести інженерні роботи для підготовки додаткових вогневих позицій для виставлення артилерійських засобів. Пілот наносить враження в мотор вантажівки. Тип боєприпасу кумулятивний підвищеної потужності. Пряме влучання. Дрон-розвідник підтверджує детонацію.
Ціль – бойова машина піхоти, що прикриває наступальні дії окупанта. Екіпаж F P V дронів отримує наказ на враження. Тип боєприпасу кумулятивний. Пілот знаходить ціль та обирає оптимальний кут для атаки. Пряме попадання, ціль уражена. На дорозвідці бачимо, що бронемашина залишається стояти, хоча ворожа піхота зазнала невдачі під час наступу та втекла.
Пиццы хочу.
М?
Пиццы хочу.
Дома есть. Не, ну возьмем же ж вечером в баню, это можно одну взять на...
Ну,
Только, наверное, не с перцем какой-то взять можно.
три сыра, вот эти четыре сыра.
Три. А четвертый я тебе <laughs> наложу. Вот ты. Фу ты.
Четыре сыра.
Мама говорит, пиццу хочу. Три сыра.
Просто...
Четвертый, четвертый мы ему.
Не, поз... Не, просто есть именно три сыра пицца.
Да понятно, нема таких пиц, б***ь. Да покажешь, б***ь.
Ми йому четвертого мочалки в
Мы тебе... Да, мы тебе четвертый уже как-то придумаем. Так, куда смотрим?
Е, правий фланг орк.
Плюс, и тот дом горит, слушай, прям пиз...
Ну, я його, блядь.
А це ще правіше від того дома, да?
А ні, то я на той дом не лечу, там зліва треба роз... А правіше яма, типа, ну,
Понял. Все, плюс. Я прям на нього і дивлюсь, але він дуже сильно, він іменно горить, ще, щоб ти понял, там плам'я, ві- ну. Що, ти підлітаєш же?
ні, ще тро... полтора кілометра. Та вітер просто під.
Ну, я бачу, дванадцять метрів показує.
Щоб не висушило бабку халяву. Все, мені триста метрів. І я зараз буду шукати окно, як красивіше що зробити. А скільки їх є?
Мені здається, я тебе навіть бачу, прикинь.
А я там зараз на дом, там таке окошко відкрите, помех немає.
Да.
Ахаха! В окошко! Трохи.
О, бля, той знімав. С***но.
Ще.
Бо лівіше це там. Ну, ну я думав, і я ввів якийсь drone, летів отуди, але це був не ти.
Окей. Да, да, от.
А ти в який? А ну покажи.
Лівіше від цього горящого дома. Лівіше. Ще.
А, воно ж так іде паралельно.
Вот, он левее вот там, понял?
Да, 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 да.
А я туда пошел.
Понял.
А сюда кто-то залетал вот сюда.
Зараз дам раз хай спиль... спуляє вікна.
Не, ну ты видел, детонация была, блядь. Ладно. А ты видел, как этот горит? Ни хуя.
Drone включил.
Отримано розвіддані про те, що ворог обладнав схованку для піхоти в напівзаваленому погребі та замаскував вхід до нього. Є ймовірність, що там зберігається обладнання та боєприпаси. Для ураження обирається фугасний боєприпас. Простими словами, два кілограми тротилу, який ми дістали з ворожих нерозірваних боєприпасів після їх знешкодження. Пряме влучання у замаскований вхід. Детонація підтверджена.
Тут.
Тут, тут.
Ось. Шолом потрібен?
Восьми метрів сорок їдемо, так що, бо якраз такі їздять по цій дорозі, чуєш?
Да.